Індіана Джонс – улюблений герой дитинства для всіх, кого надихає дух авантюризму, і тих, хто любить містичні загадки. На хвилиночку просто усвідомте той факт, що перша частина вийшла цілих сорок два роки тому. За цей час Індіана вже став культовим персонажем, а Гаррісон Форд до сих пір непогано себе почуває у цій ролі в свої то вісімдесят років. Перед оглядом я передивився ці старенькі фільми і був приємно здивований. Ці картини до сих пір виглядають прекрасно, і я навіть не можу уявити, які емоції були у людей, які дивились цю картину в кінотеатрах у той давній час. Напевне, щось схоже я відчував, коли вперше пограв у другу частину Uncharted. Але чекайте, чи дійсно наш улюблений археолог настільки крутий? Бо попри те, що він постійно з пафосом нагадував цьому місце в музеї, жодна з історичних пам'яток, за якою він полював протягом чотирьох фільмів, в кінці так і не опинилася в музеї. Мало того, все виглядає так, ніби Індіана взагалі ніяк не впливає на сюжет, і що б він не робив, всі події все одно відбувалися б з ним чи без нього. Свого часу теорія про те, чи впливає Індіана Джонс на сюжет, наробила багато галасу. Люди роками ламали мізки над цим питанням, і сьогодні ви нарешті дізнаєтесь відповідь. Обіцяю, ця пригода буде дуже цікавою, тому не забудь підписатись, поставити лайк та поїхали. Можливо, ви бачили цей уривок із теорії Великого Вибуху.
А як можна зіпсувати ковчег? Він ідеальний.
Так, тільки Індіана Джонс не має впливу на події у фільмі. З ним або без нього нацисти знаходять ковчег, відкривають його і мруть.
А поки хлопці зависли та опрацьовують інформацію, давайте ми допоможемо їм і пригадаємо, що відбулося з Генрі Джонсом молодшим, та спробуємо вияснити, чи праві критики франшизи, які кажуть, що Індіана зайвий у кожній своїй історії. Отже, вступ першого фільму і пригода в перуанських джунглях. Джонс розшукує золотий ідол бога родючості, відлитий із таким виразом обличчя, з яким мені доводилось дивитись на останні серіали від студії Marvel. Артефакт пильно охороняється і вхід до нього обставлений пастками, які, мабуть, придумував спільний пращур Пили і Кевіна Маккалістера. Саме Інді з цілої експедиції вдається обійти всі пастки, тоді як інші археологи гинуть, але все ж при виході трофей у нього відбирає його конкурент Рене Беллок, який підійшов до справи серйозніше. Він вивчає мову місцевих індіанців племені Говінда та втирається до них у довіру. Якщо б не було Індіани, чи зміг би Беллок повторити його досягнення? Думаю, що ні. Він явно не демонструє такої вправності та фізичної підготовки, як Джонс. Але чи зміг би він виманити ідол у говінців хитрістю? Подивіться лише, який вплив він на них має. До того ж, вони не мають нічого проти, коли той тримає ідола в себе. Тож, думаю, це в нього точно вийшло б. Отже, Беллок знав місце знаходження ідола. Беллок мав купу індіанців за плечима, які допомогли б йому дістати скарб. А тому з Інді чи без, ідол все рівно опиняється у нього, а потім буде проданий на чорному ринку в Марракеші, що власне й сталося. Далі наш головний герой дізнається, що його давній колега Абнер Рейвенвуд був змушений Піти на співпрацю з нацистами і допомагати їм в пошуках втраченого ковчега. У пошуках прихованого ним медальйона, який мав би бути підказкою, де схований ковчег, він прилітає в Тибет до доньки Абнера Маріон, в якої, власне, і був сам медальйон. Слідом за ним туди прибуває і група німців на чолі з Арнольдом Татом і пробує відібрати медальйон. Але Індіана не дає їм цього зробити, і Арнольд в бійці встигає отримати лише відбиток однієї сторони. Через це вже в єгипетському місті Таніс нацистські чмоні отримують лише часткову підказку і копають не там, тоді як Індіана знаходить правильне розташування ковчега. Але в результаті німці їх викривають, відбирають артефакт та перед тим як відправити до Берліна, пробують відкрити і вмирають. Отже, що в цій послідовності подій змінилося б, якщо б Індіана Джонс так і залишився б собі читати лекції для студенток, які насправді його не слухали? Фільм натякає на те, що нацисти знайшли Маріон у Тибеті, бо шпигували за Індіаною. Звісно, після смерті Абнера вони зацікавилися би нею і намагалися б вибити з неї інформацію в будь-якому випадку. Та чи знайшли б вони її без Інді, який точно знав, де вона перебуває? Думаю, що так. Подивіться на неї, не виглядає на те, що вона дійсно ховалася. І якщо старий колега, який працював з батьком вже аж десять років тому, безпомилково знайшов її, то це точно давнє й відоме її місце проживання. Отже, ця подія не змінилася б без Індіани Джонса. Але без нього німецькі окупанти в Тибеті з легкістю забрали медальйон, чого у фільмі не сталося. А потім вони потримали повну підказку і відразу копали в правильному місці. Однак, схоже, що нацисти все одно знайшли б ковчег, оскільки вони були лише недалеко від місця його спочинку з власними розкопками. Просто подивіться, вони навіть огородили це місце і рано чи пізно все одно б туди потрапили. Якби Індіана Джонс не втрутився, їм би просто знадобилося трохи більше часу, але нацисти, зрештою, знайшли б ковчег. А отже, хоч це відбувається в інший спосіб, але ковчег все рівно опиняється в лапах нацистів, просто з меншою кількістю геморроя. Ну, а фінальне тупе рішення Беллока відкрити ковчег із цікавості і бажання погратися в старозавітнього священника зовсім не залежало від Індіани, і той на це ніяк не вплинув. А значить, і смерть німецького гарнізону від ковчега теж неминуча подія навіть в цьому альтернативному таймлайні. Отже, якщо повністю забрати Інді із першої частини, німці все одно б знайшли ковчег з ним чи без нього, а потім відкрили б його та повмирали. І поки що справді все видається так, ніби Інді ні на що не впливає. Але як щодо інших частин його пригод, про це не так часто говорять, але й там теж прослідковується така тенденція. Особисто мене шокувала третя частина, але давайте йти по порядку. Ви скажете, ну як таке може бути? Адже ми точно пам'ятаємо, що в храмі долі Джонс особисто врятував дітей рабів, а також повернув священні камені в село. Але чи трапилося б це без нього? Скоріше за все, ще й як трапилося б.
Це жарт або в мене проблеми зі слухом?
Джонс нейтралізував лише сімнадцять фанатиків із секти Тагі, армія яких налічувала сотні бійців. А злий ватажок цієї контори Мола Рам, хоч і виглядає як суперкваліфікований кардіохірург, але ці його здібності точно не зрівняються з гвинтівками британських військових. А я нагадаю, що вони тупо з'являються в кінці і знищують Мола Рама та його людей. І це сталося б незалежно від того, чи був там Індіана чи ні. Вони просто з'явились там і просто вбили всіх злодіїв, ось і все. Навіть більше, існують видалені сцени, які показують, що Віллі покинула храм і повернулась до палацу, і саме так Блумберг і дізнався про всі жахи, які там відбуваються. Саме Віллі розповідає все британському полковнику у видаленій сцені, і саме завдяки їй вони й прийшли на допомогу. Тому і в цьому прекрасному фільмі Інді ніяк не впливає на кінцевий результат, все відбулося б з ним чи без нього. Що ж, тепер перейдемо до найцікавішого. Останній хрестовий похід. Це головне зростання персонажа Індіани за всю історію. В цьому фільмі нам розповідають про те, як Індіана навчився працювати разом з батьком. І це не стільки історія про те, як вони стали командою, а скільки про те, як вони вирішують проблему батька та сина та їхнє прийняття один одного такими, які вони є. Це історія про ріст персонажа. Так, очевидно, що вони ще знаходять по дорозі всілякі артефакти й таке інше, але справа в тому, що весь фільм Інді змушує свого батька прийняти його таким, яким він є, і просто називати його Індіаною. Це те прізвисько, якому він надає перевагу, на відміну від Генріха Джона Молодшого. Протягом фільму це перетворюється на багато жартів, тому що батько постійно називав його молодшим, а Інді постійно змушував батька прийняти той факт, що він не носить цього імені. І в самому кінці є зворушливий момент, коли Генріх нібито вперше називає Індіана Джонса Індіаною, і це пов'язує їх як батька і сина.
Індіано. Господь із ним.
Вау, який прекрасний момент! Вгадайте, як він називав Індіану задовго до того? Якщо ви уважно подивитесь на щоденник Грааля, який надіслав батько Індіани на самому початку фільму, то побачите, що він явно надісланий професору Індіану Джонсу, а не професору Генріху Джону Молодшому. Що сказав би його батько, ґрунтуючись на всьому, що ми знаємо про нього на початку фільму, де він ще не сприймає його як Індіана Джонса до кінця. Тому той факт, що він пише лист і адресує його Індіані, показує, що його батько вже приймає та надає перевагу саме цьому імені. А отже, вся сюжетна лінія останнього хрестового походу також стає безглуздою. Отже, невже виходить так, що Індіана Джонс не має жодного впливу і в його власних подвигах не було жодного сенсу? Зараз ви дізнаєтесь, але перед цим хочу подякувати спонсорам за підтримку каналу: Олег Яворович, Богдан Шпанчук, Павло Колованов, Євген Колісник, Ілюха, ССС, Бобік та Валерій Маркус. Велика вам подяка! Якщо також бажаєте потрапляти в наступні відео та підтримати україномовний контент, підписуйтесь на мій Patreon.
Посилання буде в описі. Що ж, зараз я вас розчарую або порадую. Всі ці теорії, що Індіана ні на що не впливає, це повна маячня, яку можна стверджувати лише коли ігноруєш купою фактів. Якщо б Інді у першому фільмі не з'явився та не врятував Маріон Рейвенвуд, її б убили нацисти. А в кульмінації Ковчег Завіту опинився в ящику на величезному складі, де про нього всі забули. І сталося це завдяки Індіані Джонсу. Уявіть собі, якщо б на місці подій не було Індіани і ніхто не забрав би тоді ковчег з того острова. Рано чи пізно його б знайшли решта нацистів, зрозуміли би, що сталося, і може навіть знайшли б спосіб використовувати властивості ковчега на свою користь. Страшно навіть уявити, яких успіхів при цьому вони могли б досягти. В другому фільмі Індіана спершу мріє тільки про здобуття багатства і слави, про що прямо говорить своєму напарнику. Але вже коли камені шанкари були у нього в руках, він вирішує, що важливішим буде врятувати викрадених дітей із рабства та повернути їх додому. Зрештою, і камінь, який міг би в кінці принести йому омріяні багатства і славу, він віддає мешканцям індійського поселення, які ним по праву володіли. В останньому хрестовому поході Джонсу від самого початку було начхати на Грааль, пошуки якого зіпсували йому стосунки із батьком. Він просто хотів врятувати свого тата і, можливо, також примиритися з ним, що зрештою йому і вдалося. Ну, а четвертий фільм вже став його історією примирення з дружиною Маріон та сином Метом. Але насправді навіть все це не важливо, адже ми обговорюємо фільми про Індіану Джонса. Це його історія, історія про те, як він долає труднощі, зростає і змінюється. Індіана – це не супергерой, мета якого подолати все зло. Він простий чоловік, який живе своїм життям і добивається простих людських цілей, але в той же час не залишається байдужим і не стоїть осторонь, коли треба боротися проти зла, звідки воно б не було родом. І якщо хтось вигадує, ніби індіана Джонс є безглуздим і ні на що не впливає, то краще я буду дивитись на безглузді, ні на що не впливаючі, проте такі захоплюючі пригоди з такими харизматичними персонажами.